Продовжуємо треш-контент від China-Service. Подивіться на цей дрончик. Його розірвало зсередини і розірвало його через акумуляторну батарею. Батарея до нас не дійшла, просто щоб ви зрозуміли, використання неоригінальних баток, по-перше, по-друге, неякісна переробка баток під спарку може призвести до такої ситуації. Тобто, подивіться, все оплавлено, це я вже його трошки розібрав, щоб ви зрозуміли, в що перетворилися промені, да? Ось, в промень перетворилося. Тобто це в нього не поцілили, це просто вибухнула батка. Половина материнської плати просто відірвана, корпус розвернуто, і уявіть, якщо це сталося десь поруч з пілотом, було б дуже погано. Насправді, ось такі дрони, ну от зараз корпус піде, звісно, що на виброс, але навіть такий корпус може знадобитися. Інколи ми за дефіцитом корпусів, або коли у хлопців просто немає грошей на нові запчастини, ми просто розрізаємо пополам корпус, сплавляємо з двох один, до речі, там десь у мене лежить подібний Франкенштейн, і потім робимо нормальні запчастини, які далі продовжують кошмарити нашого ворога. Тож, навіть такі ситуації не патові.